Росія має чотири дні, щоб передати меморандум щодо миру. Про це повідомив міністр оборони України Умєров. Україна офіційно передала свій документ з пропозиціями щодо миру російській стороні. І тепер у Москви є щонайменше чотири дні, аби надати власний меморандум із пропозиціями щодо припинення бойових дій. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров, як я вже сказала. Він особисто і офіційно про це написав на своїй сторінці у Фейсбук. Також він написав, що власноруч передав документ представнику російської делегації. У ньому викладено офіційну позицію Києва щодо припинення вогню. І трошки процитую Умєрова. Вони отримали цей документ. Ми підтверджуємо готовність України до повного та безумовного припинення вогню та подальшої дипломатичної роботи. Ми не проти зустрічі з росіянами і очікуємо їхній меморандум, щоб зустріч була не пустою, а могла реально наблизити завершення війни, підкреслив Умєров. Ймовірно, зустріч може відбутися уже другого червня у Туреччині. І за два тижні стане зрозуміло, чи щиро Путін прагне миру, заявив американський президент Дональд Трамп. Знову американському президенту треба ще кілька тижнів, аби це зрозуміти. Проте він тепер пояснив, чому він так тягне і зволікає з санкціями і з тиском на Росію. Зараз про все детальніше. Це вже вдруге, коли Трамп закликає почекати ще кількох тижнів. Ну, пам'ятаєте, хочеться, ну, прям напрошується пожартувати, два-три тижні, був у нас такий один, пам'ятаємо. Відповідаючи на запитання журналістів, чи вважає він критику Путіна проявом емоцій або ж тактикою з боку Кремля, Трамп відповів: «Я не можу вам сказати, але я вам повідомлю приблизно за два тижні. Ми дізнаємось доволі скоро. Ми дізнаємося, чи грається він, тобто Путін, з нами. Якщо так, наша відповідь буде трошки іншою, але нам потрібен тиждень-два». Ще американський лідер заявив, що не хоче зіпсувати угоду з, щодо України з Росією. Тобто ось так Трамп пояснює, що він не поспішає і не квапиться впроваджувати додатковий тиск, додаткові санкції, більш жорсткіші, про які він і сам неодноразово заявляв, про те, що він буде тиснути на Росію, а коли ще до того, як вступити в повноваження президента на цей термін, то він на цьому навіть частково будував свою кампанію політичну, що він з Путіним буде говорити геть по-іншому, якщо той не домовиться про мир і не захоче домовлятися про мир. Ну, а ми бачимо ці е, півтонні бомби, тонні бомби, які скидає Росія, ці масовані атаки. Ну, чи хоче домовлятися Путін про мир? Ще почекаємо два-три тижні.
Крім того, за словами Трампа, він згадав Віткофа, а Віткоф – це такий представник американського політикуму, який їздить до Росії, та він є таким посередником між Росією та Сполученими Штатами. Трамп заявив, що Віткоф нібито робить феноменальну роботу і дуже жорстко з ними, тобто з росіянами, зараз спілкується. Ну, можливо, це вже зараз, але ми пам'ятаємо ці кадри, як Віткоф усміхався, обіймався і ручкався дуже щиро, дуже відверто, з усмішкою на обличчі у Кремлі з Путіним. Одночасно Трамп також не приховував свого обурення останніми російськими ударами по Україні, ну це вже не вперше його реакція така, доки документ не підписаний, я не можу вам сказати. Я дуже розчарований тим, що сталося протягом кількох ночей, коли людей було вбито під час, так би мовити, переговорів, заявив президент США. Ну, я думаю, дуже очевидно це все розуміти. Просто дійсно, напевно, Трамп і Трамп і не хоче визнавати того, що він помилявся у Путіні, в якому, з яким він раніше спілкувався, з яким раніше, за його словами, вони е, добре знали один одного і товаришували. Е, Дійсно, сподіваюся, що за цим всім стоїть глобальна якась мета допомогти Україні вивести Путіна на чисту воду, всадити його за стіл перемовин будь-якими способами з боку американської влади, бо вона це декларувала, приходячи до влади. Тому, знову ж таки, моя коронна фраза – подивимось. Також журналіст запитав у президента США, чи планує він зустрітися з Зеленським і російським диктатором. На що Трамп відповів: «Я зустрінуся, якщо це необхідно зараз. Я хотів би, щоб було кілька місяців тому ця зустріч, але зараз ми працюємо над президентом Путіним і подивимось, чого ми досягнемо. Думаю, все йде добре, але подивимось, <laughs> як я й сказала. Мені не подобається те, що відбувається, мені не подобається, коли ракети випускають по містах. Це погано, ми цього не допустимо», додав Трамп. І до слова, цієї ночі Федеральний суд США заблокував запровадження масштабних тариф, тарифів президента Дональда Трампа. Це так, щоб далеко не йти від теми США. Про це пише Reuters. За рішенням суду американський президент перевищив свої повноваження, наклавши загальні мита на імпорт з країн, які продають у США більше, ніж купують. Це стало першим таким масштабним юридичним викладом тарифній політиці Трампа. Адміністрація Трампа негайно подала апеляцію на це рішення одразу ж в середу ввечері, залишивши ситуацію невизначеною для споживачів і компаній.
І, зокрема, теж цікаво, що паралельно з цією новиною, ну, трошки навіть пізніше із запізненням, можливо, так співпало, що Ілон Маск заявив, що йде з адміністрації Трампа. Ось так взяв, повідомив, що його запланований термін у Білому домі добігає кінця. Нагадаю, що Маск очолював департамент ефективності уряду США, так званий Доджі. Він контролював значні скорочення робочої сили в рамках зусиль адміністрації Трампа зі скорочення цих федеральних витрат, через що був неодноразово, неоднозначно сприйнятий суспільством і підданий критиці, бо все ж таки Трамп, ой, Трамп, Маск є бізнесменом, і коли він одноосібно так втручався і йому давалися великі повноваження при адміністрації Трампа, люди були в такому непорозумінні дещо, чому одній компанії даються якісь преференції, даються якісь переваги, і одна людина, яка керує корпорацією, може керувати ще й країною. Ну і зрештою, останні кілька тижнів Маска навіть не було помітно у політичному житті країни. Зеленський раніше повернувся до Києва з Німеччини через наступ Р Ф на Сумщині. Це повідомляє Шпігель. Президент мав відвідати вручення премії Урсулі фон дер Ляйн, але поїхав в останній момент, пише видання Шпігель. Ось, власне, от така інформація почала ширитися напередодні ввечері, вже ближче до ночі у мережі, і вже згодом її почали спростовувати. Видання ер бе ка запитало у власних джерел і сказало, що жодна, ця інформація не має жодного стосунку до правди, це неперевірена, недостовірна інформація, і вже згодом на ранок, на ранок спростували це і українські дипломати в Німеччині. Президент, ну, повідомляли, що президент буцімто поїхав через якийсь масштабний штурм на Сумщині. Про Сумщину ми окремо сьогодні ще поговоримо, дочекайтесь. Я ж нагадаю, підтримайте український Ютуб, поставте вашу вподобайку, підпишіться на цей канал, бо я сьогодні мало спала, старалась так для вас. Гріх жалітися, маємо війну в країні, українські військові набагато більше роблять для країни, не сплять ночами і виборюють, вигризають українські метри землі на фронті, тому тримаємося усі разом і повертаємося до новин. Німеччина вкладеться в українську оборонку на п'ять мільярдів євро. Перш за все, гроші підуть на виробництво далекобійних засобів ураження, балістичну програму, снаряди, засоби П П О та медичне обладнання. Угоду уклали міністр оборони України Рустем Умєров і його німецький колега Борис Пісторіус. Згідно з домовленостями України, Німеччина профінансує виробництво в Україні нових систем далекобійного озброєння. Значна частина цих систем буде виготовлена протягом двадцять п'ятого року. Раніше канцлер Ф Р Н Фрідріх Мерц повідомляв, що Німеччина візьме на себе часткове фінансування супутникової мережі, також Starlink в Україні. І з квітня відповідальність за частину витрат на супутниковий зв'язок. Візит Володимира Зеленського, українського президента, до Німеччини. Там він зустрівся з президентом, заявив, що для далекобійної зброї не буде в Україні обмежень. Україна може захистити себе в повному обсязі та вражати та вражати військові цілі поза українською територією. Як пройшла зустріч і про що домовилися, багато вже говорили, тому насправді, напевно, не зупинятимуся сильно на цьому, але водночас хочу розповісти про реакцію російської сторони, знову ж таки, на відвідини українського президента в Німеччині і зустріч з президентом Німеччини, перепрошую, із канцлером Мерцем. Медведєв з російської сторони заявив, що Німеччина вже і так учасниця конфлікту, тому якщо Мерц надасть Україні Тауруси, Р Ф залишає за собою право вдарити по заводу з їхнім виробництвом у Німеччині. І додав, що це питання знаходиться в компетенції Путіна. Кремль також підключив до своєї лінії пропаганди своїх звичних журналістів. Якщо ви про них не чули, то і слава Богу, а якщо чули, то ось одіозна Маргарита Сімонян поділилася інформацією, що у високих кабінетах Кремля ходять чутки і відверті навіть розмови про удар по Берліну, якщо Україна вдарить вглиб Росії і підтвердить, і підтвердиться, що це були німецькі ракети Таурус.